Про що домовилась Україна, Росія та США на перемовинах у Ер-Ріяді? Коротко розповідаю. Зараз важко сказати щось конкретне, оскільки спільної офіційної заяви так і не було. Але були окремі коментарі, з яких точно можна зрозуміти, що розмова велася зокрема про припинення вогню на Чорному морі. Деякі джерела пишуть, що Росія вимагала зняття санкцій з певних банків. Також відомо, що Україна наполягала на гарантіях безпеки для українських портів, зокрема в Одесі та Миколаєві. Ще однією умовою від України була підтримка США у поверненні військовополонених та незаконно вивезених дітей на територію Росії. У вечірній заяві Зеленського він сформував претензію до Росії, що вона намагається витиснути з цих переговорів максимум, що можна підтвердити заявою Moscow Times, які писали про те, що Росія вимагає на цих переговорах виведення українських військ з підконтрольних їй Херсонської, Луганської, Донецької та Запорозьких областей. Білий дім, в свою чергу, зазначив, що були сформовані умови від кожної зі сторін по припиненню вогню на Чорному морі. Також вельми цікавими були коментарі Трампа відносно цієї зустрічі в його останній прес-конференції, на якій він заявив, що Путін затягує переговори і він розглядає можливість зняття санкцій з Росії за певних обставин. Найбільш багатослівний був Кремль, який заявив, що вже було погоджено список об'єктів, по яким заборонено наносити удари. Також Кремль заявив, що американці погодились на певне зняття санкцій з деяких їх банків. Також що Вашингтон допоможе відновити доступ Росії до світових ринків та має намір сприяти поверненню доступу до платіжних систем. А також що припинення вогню почнеться з 18 березня, тобто тиждень тому. Я буду слідкувати за цією ситуацією надалі, а ти підпишись, щоб не пропустити важливі новини. Побачимось!